Голос. З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ еф ем.
Друзі, всім привіт! Це справді Київ голос. І тут Діма Білобров та Олег Борисов. Інформаційна, аналітична, ґрунтовна та розміркована передача, в якій ми, власне, і розмірковуємо, і запрошуємо політиків, з якими ми можемо поговорити про, по, про ситуацію, яка з нами зараз відбувається, коронавірус чи не коронавірус, загострення на кордоні, ситуація у Києві та все, що завгодно. Ми будемо обговорювати, обговорювати це сьогодні, обговорювати з вами, тож долучайтеся, будь ласка, до нашого ефіру. Наш номер вайбера нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім.
Так само маєте можливість зателефонувати нам у прямий ефір нуль сорок чотири тридцять три тридцять дев'яносто вісім. І сьогодні у нас в гостях Ярослав Федоренко, депутат Київради від фракції «Єдність». Пане Ярославе, вітаємо.
Доброго дня.
Дякую, що долучились до ефіру. Отже, ми пробіжемось максимально швидко по усім темам, які нам, звісно, і нам, і киянам усім цікаві. Давайте розпочнемо з карантинних обмежень, саме локдауну, який впроваджується у місті Києві з п'ятого квітня. Скажіть, будь ласка, як безпосередньо, які нині йдуть перемовини у депутатів Київради між фракціями, між особисто депутатами щодо підтримки, щодо е, спасіння, можна сказати, щодо підтримки медиків, киян, підприємців і так далі. Які напрацювання, на вашу думку, зараз найголовніші?
Дивіться, дуже, дуже таке актуальне питання, дійсно, всіх, напевно, стосується наразі, тому що немає, напевно, такої людини в Україні, а може і в світі, яка так чи інакше не стикнулася з цією проблемою, так, з цією хворобою, чи родичі, чи друзі, чи хтось з оточення. Статистика, на жаль, на сьогодні вона не дуже тішить. Десь сімнадцять тисяч на день по Україні нових хворих і десь тисяча, да, і десь, да, десь тисяча по Києву.
Сьогодні взагалі дев'ятнадцять, вже майже двадцять.
Дійсно, те, що можна сказати, наразі ситуація, підготовка міста та, та до, до, до цього питання, вона набагато краща, ніж вона була в двадцятому році. Да, якщо порівняти двадцятий та двадцять перший рік, то можна сказати, що ми шагнули дійсно вперед. Це стосується і фінансування, і певної готовності, там, розуміння, да, як вона розвивається, ця хвороба, і що, що, що потрібно робити.
Чому ж ми знову закриваємося?
Да, але, на жаль, але, на жаль, не вистачає, не вистачає Ну, ситуація краща, але вона не настільки контрольована, щоб можна було не закриватись, напевно. Да? Чому не контрольована? Існує ще, от я спілкувався з медиками, існує зараз ще таке питання щодо паніки. Да? Існує деяка паніка і є певні люди, які звертаються, навіть якщо, в принципі, госпіталювання не потрібно і вони можуть знаходитися дома, вдома і, в принципі, ситуація в їх випадку під контролем, так, але якщо вони почули, наприклад, діагноз коронавірус, для багатьох це вже страх та да, і бажання бути під опікою, бажання, щоб вони були, були під наглядом постійним, да?
Страх. Вирок вже, да.
Але ми ж розуміємо, що ліжка місця та е, взагалі там лікарі повинні зосередитись на важкохворих і тим, кому дійсно потрібна ця допомога зараз. Да? І без допомоги лікарів е, вони не зможуть. Тому е, тут, е, ну що можна сказати, це, ну, ми всі люди, це психологія, вплинути на це, ну, дуже важко, але потрібно разом з тією зараз пропагандою, яка ведеться стосовно там засобів безпеки, да, і е, тих правил, яких потрібно дотримуватись, потрібно, напевно, ще додати трішки роз'яснювальної функції стосовно, коли саме потрібно звертатися, бо, бо навіть е, навантаження на лінії, да, стосовно е, там, питань чи е, визову е, медичної допомоги, вона е, теж велика і більша, ніж потрібно.
Скажіть, будь ласка, не здає, чи не здається вам, що краще, можливо, було б робити короткі локдауни? Ну, наприклад, робити їх частіше, але короткі, і дати можливість бізнесу все ж таки виживати. Зараз ми, вочевидь, розуміємо, що дев'яносто відсотків, що шістнадцятого квітня не припиниться локдаун, він продовжиться і надалі, і це знову удар по нашому бізнесу та по людях, які хочуть просто вийти на роботу та заробляти.
Да, це дуже таке питання теж важке, тому що тут потрібно е, е, піймати цей баланс між тим, щоб не зупинити економіку, е, яка фінансує медиків та е, фінансує цю, ну, боротьбу з хворобою, да, з одного боку, і з іншого боку, не дати розповсюдитись хворобі і зупинити цю епідемію, там, щоб вона в геометричній прогресії не збільшувалась, да, і ми могли витримувати це навантаження. Дуже важке питання. Напевно, немає ні однієї людини в світі, яка може дати стовідсоткову відповідь, як потрібно зробити. Да? Тут, е, ну, ви ж бачите, Білорусь, наприклад, взагалі не вчиняє ніяких локдаунів, вона там майже, наскільки я знаю, майже навіть не має там засобів обов'язкових безпеки, коли ти заходиш там до магазинів, до крамниць, які відкриті там. Там навіть тебе там не просять вдягати маски. Я не підтримую це, але не кажу, що ну, існує різні погляди, да? І е, з одного боку хтось може сказати, ну в Білорусі ж працює, давайте ж і в нас так зробимо. З іншого боку, ми не знаємо, яка насправді в Білорусі наразі е, ситуація з захворюваністю, тому що е, ті дані, які оприлюднюють, ну, напевно, їм довіряти не варто.
Ну, як, в принципі, і самопроголошеній владі Білорусі.
Да.
Вже на офіційному рівні самопроголошена. Нелегітимний два нуль, я б так назвав. Добре, щодо втрат. Ми...
Взагалі-то, перепрошую, шість нуль. Вже шостий термін чи сьомий, я вже збився, який там.
Ну, або шість. Так, <laughs> у Лукашенка. Дивіться, про втрати. Ми дуже багато говоримо про втрати для міста, про недофінансування, недонадходження грошей до бюджету Києва через ці коронавірусні всі ускладнення. Але ніхто не розуміє, як це вплине на киян безпосередньо. Як ми, кияни, на собі відчуємо ось це недоотримання до бюджету?
Це затяжна ситуація, тому що е, наповнення бюджету, яке зараз йде кожного дня, е, ми відчуємо його поступово, будемо відчувати, тому що е, там, якщо воно буде недонаповнене, ну, бюджет недонаповнений, тому е, ті е, заплановані речі, які е, заплановані в цьому році, вони там не відбудуться. Да? Деякі роботи будуть перенесені на наступний. Також фінансування, там, медичне фінансування в зв'язку з цим буде зменшуватись, тому що ми всі знаємо, що держава там фінансує основне навантаження на здоров'я, да, там, те, що стосується зарплати та інших видатків, ну, які відносяться до галузі здоров'я. Але Київ допомагає, і те, що було виділено там чотириста мільйонів допомоги наприкінці минулого року, да, це все допомога міста, яка, ну, вона вкрай необхідна, тому місто виділяє, але місто не повинно виділяти на ці потреби. Тому і я вважаю, ну, і Напевно, якщо ситуація буде розвиватися таким чином, як зараз, місту ще потрібно буде виділяти кошти на цю галузь, і, але при тому, що бюджет він буде недонаповнений, ну, навряд чи вона зможе це виділяти великими сумами. Тому е, будь-яке, кожен повинен розуміти, що будь-яка, будь-яке прийняте рішення стосовно там зупинки е, того чи іншого бізнесу і недоотримання е, е, податків, це е, в будь-якому разі впливає, як конкретно ми не розуміємо, але воно вплине в відсотковому відношенні на е, ті витрати, які ми можемо собі дозволити для цієї галузі здоров'я.
Депутати Верховної Ради, вони прийняли рішення ще по вісім тисяч гривень підприємцям виділити задля підтримки малого середнього бізнесу. Скажіть, будь ласка, про які видатки, про які, можливо, допоможні фінанси йдеться від депутатів Київради, від київської влади? Знаю, що тільки поки що затвердили надбавки медикам. Чи є ще, чи буде, чи планується яка ще фінансова підтримка киян?
Ну, медиків так, ще програма вакцинування, так, вона ж також з коштів міського бюджету. Але, чесно кажучи, якщо казати про підтримку бізнесу, ну, чесно, да, казати, ми ж всі повинні казати чесно, якщо навіть це погана правда, це краще, ніж така, знаєте, добра брехня. Тому, кажучи чесно, напевно, Федорів розмістив гарний пост з цього приводу на своїй сторінці, де вказав детально, яка допомога йому, його бізнесу. Федорів, якщо знаєте, да, відомий він і блогер, і в нього є агенція рекламна. Він детально розписав допомогу його бізнесу по кожній статті, і вона дуже велика. Тобто його бізнесу надали дуже велику допомогу. Але в кінці він написав, але, на жаль, це стосується мого бізнесу, який в Німеччині, тому що у нього є ще компанія в Німеччині.
Угу.
І да, там дуже детально розписано, тому, ну, це правда, на жаль.
Це жорстоко було.
І, не, і це не від того, напевно, що там хтось при владі, хтось не при владі, там погана е, ситуація, непогана. Чесно, просто на сьогоднішній день Україна може дозволити собі е, певну підтримку бізнесу, і вона невелика. А Європа може ну, дозволити велику підтримку бізнесу, тому що є ця подушка безпеки, у них є ця подушка, з якої можна взяти, фінансувати, профінансувати бізнес і перенести ці негаразди. В нас її немає, тому я і кажу, що кожне рішення стосовно локдауну, зупинки чогось, його потрібно дивитися через призму наслідків. Да? В Європі можуть дозволити, ми не можемо, наприклад. Чи можемо не в такій мірі. Це все дуже важкі питання, і е, тут дуже важко їх приймати, тому що рішення, е, тому що ну, багато чинників, е, які ми не знаємо, на які не впливаємо, і, ну, і, а, а ці питання, вони стратегічні для кожного з нас.
Пане Ярославе, от тут хотів би уточнити, багато справді зараз європейських країн, Франція запроваджує жорсткий локдаун, але от що цікаво, дуже мало які країни у світі запроваджують зупинку повну транспорту. І от мені цікаво, вже, здається, було минулого року, і всі визнали, що невдалий був експеримент. Він, здається, все тільки ускладнив, а не зрозуміло, наскільки він взагалі покращив ситуацію. Метрополітен київський постійно звітує, що він не є центром розповсюдження ковіду, тому що постійно йде провітрення. Навіщо знову ми зупиняємо транспорт? Це тільки погіршить ситуацію і, зрештою, не зрозуміло, чому зможе допомогти.
Тут, напевно, підтримую вас, тому що питання важке. Зрозуміло, що той рівень розповсюдженості, розповсюдження хвороби, який зараз йде, і майже стовідсоткова заповненість всіх лікарень, і навантаження на лікарів, яке існує наразі, дійсно воно дуже велике, і це є причиною запровадження, да, скасування транспорту громадського. Але підтримую, що, напевно, ті маршрути, які будуть працювати, та кількість транспорту, яка буде, та кількість перепусток, які будуть, ну, видані, і та кількість людей, які зможуть дійсно працювати, вона не зможе задовольнити місто Київ і економічний стан підприємств, щоб вони да, в нормальному режимі і, і не зупинилися.
Працювали в нормальному режимі, якщо їм треба.
Да.
Слухайте, а ще, от керівник підприємства, організації мають надіслати лист на директора департаменту, далі виконавчий орган міської ради, далі мокра печатка, реквізити підприємства. Ще от тільки, тільки флюорографії не вистачає, щоб це було взагалі непідйомно для просто посереднього якогось робітника, навіть критичного підприємства.
Ну, я гадаю, тут іде мова про те, щоб мотивувати людей не їхати на роботу.
Так, саме так.
Все на, на, спеціально ускладнено так, І що мають право подавати заявки на ці перепустки лише підприємства, громадські організації, можливо, тому що от я знаю, що, зокрема, на телеканалах, на радіостанціях, от, зокрема, у нас, робиться список, і список не видається там будь-кому, а лише за потреби. З нами проводять там бесіди, кому треба перепустка, будь ласка, подайте ваш район, ваша там, ну, ким ви працюєте.
Угу.
Тому що, наприклад, у нас он, ми оголосили у Фейсбуці збір велосипедів. <laughs> Кому не потрібен велосипед, давайте нам, щоб ми їздили на ефір, хто тут поруч живе. Мотивація головна, і це єдине до вас от питання у цій царині. Мотивація яка?
Мотивація, напевно, зупинити розповсюдження, зупинити розповсюдження або призупинити.
Або призупинити.
Але ми всі бачили березень двадцятого року, да, коли дуже, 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 дуже така, дуже така слабка ситуація була відносно розповсюдження, якщо порівнювати з ситуацією, яка зараз, і захворюваністю, яка була в двадцятому році і зараз, але була повна зупинка, да, тоді. І, ну, на мою думку, це не дало того результату в двадцятому році. Не дало. Наразі я вважаю, що також, напевно, не дасть. Але, відповідаючи на питання, навіщо, для того, щоб, напевно, зробити все, що можливо. Це ж е, є короткострокові речі, є довгострокові. Те, що стосується локдауну, це короткострокове вирішення питання. Ну, дійсно, там, якщо зупинити все, всіх е, заставити сидіти вдома, це короткостроково вирішить питання, напевно, на два тижні, там, на тиждень, на три тижні. Але які наслідки від цього будуть довгостроково, а вони можуть бути е, набагато більше, ніж ті позитивні речі, які відбудуться. От це питання, ну, воно відкрите і...
Знаєте, це я так згадую, мені батьки розповідали, що колись давно мили там посуд, тарілки, кастрюлі в озеро пісочком і вимивали. Да? Чому? Тому що не було рідини, не було мила і так далі. Зараз, враховуючи на те, що у нас ситуація з вакцинацією дуже складна, і тому поки немає більш дієвих методів, я маю на увазі вакцинація, там, я не знаю, ліки спеціальні, там, вітаміни, то доводиться ось трошки такі от застарілі, але методи, методи заборони. Давайте останнє питання до вас щодо вакцинації у Києві. Ми кожному депутату ставимо це питання. Чи прогнозується щось? Віталій Кличко раніше обіцяв привезти Pfizer нам в Київ. Чи прогнозується щось? Чи ми поки що, ми, це кияни та депутати Київради, керуємось правилами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я і Кабінетом міністрів України, чекаючи на державницькі поставки вакцини? Якою новиною тут можете поділитися?
Ну, воно, в нас наразі є сертифікована в Україні вакцина е, Covishield, так, вона
Так, саме так.
Угу.
індійська. І ще є поставка там вакцини китайської, яка, да, наскільки я розумію, на, наразі там знаходиться в стані сертифікації, там ще не отримали сертифікацію е, кінцеву.
Ковакс.
Е, Вакцинація почалася, і в Києві вже вакцинують лікарів, вакцинація йде. Це дуже гарно, тому що, перш за все, ті люди, які максимально контактують, ну, з хворими, їх в першу чергу, звісно, потрібно вакцинувати, і вакцинація вже йде лікарів. Але е, чи вистачить вакцини на всіх? Ну, напевно, ні. Але е, ще є питання, чи хочуть люди вакцинуватися. Тому що, наприклад, не всі лікарі хочуть вакцинуватися, і не всі люди взагалі, якщо взяти е, мешканців, да, міста Києва, хочуть вакцинуватися.
Я певен, це наслідок антиреклами, антиковідної реклами. До речі, ес бе у нещодавно бачили новину, що е, ліквідувала, знайшла там якісь ботоферми у Києві чи Київській області
Так, які підривали довіру до вакцинації.
з російських акаунтів, <laughs> між іншим. Тому да, ну тут питання вже, знаєте, в такому випадку щодо вакцинації хочуть, не хочуть, або корисно, не корисно, я тут пріоритет ставлю до медиків.
Ну тут сто відсотків, і те, що стосується для людей, корисно, не корисно, ну моя думка наступна. Є дослідження, є процентне відношення тих випадків, важких випадків, які вакцинація знімає. Так ось у індійської цієї вакцини це сімдесят шість відсотків. Тобто у разі, якщо людина захворіла, на сімдесят шість відсотків знижується ймовірність того, що вона важко захворіє.
Да. Да.
Угу.
І це,
Тобто перебіг хвороби буде більш легший.
да, і це векторна вакцина, яка не від е, всіх мутацій е, вірусу дає гарантію, але від е, найбільшої частини дає. Тому, ну, я не вважаю, що вакцина індійська – це погано. Я вважаю, що це дуже гарно, що хоч якась вакцина.
Бодай така є.
І вакцинуйтеся якомога
Да.
Да.
швидше.
А Pfizer вісімдесят два відсотки, натомість сімдесят шість відсотків, це не така велика різниця, тому це також, я погоджуюсь з вами, те, що відбувається в ЗМІ стосовно цього питання і недовіри до вакцини, це, ну, напевно, такі не дуже перевірені політичні, да.
Це політичні питання, про це можна говорити ще годину.
Дуже, дуже довго.
Да. Дякуємо вам.
Ярослав Федоренко, депутат від фракції «Єдність», був у студії Київ еф ем. Говорили ми сьогодні здебільшого не за фахом, так би мовити, вашим. Говорили ми здебільшого про коронавірус, тому що це тема номер один і залишатиметься вона темою номер один ще найближчий, я не знаю, місяць точно у Києві.
Я дуже сподіваюся, що менше часу буде залишатися топ-темою.
Так, так, ми всі сподіваємося, утім, ми розуміємо, що ситуація складна, і ситуацію ми просто маємо обговорювати, тому що ми ЗМІ, а не обираємо ми, знаєш, більш приємні чи менш приємні теми.
Так. І допоки ми чекаємо вакцину від коронавірусу, я нагадаю, що дотримуйтесь, будь ласка, соціальної дистанції, За можливістю не користуйтеся громадським транспортом, побільше свіжого повітря, побільше провітрювання. Дезінфікуйте ручки дезінфікаторами, це дуже важливо, це дуже корисно. Ну і всім вам здоров'ячка і класного настрою.
Дякуємо вам, що завітали, знову ж таки.
Дякую.
Да, і дякую дуже усім, хто був з нами. Нагадаю, цей ефір ви можете переглядати на ютуб-каналі Київ еф ем. Заходьте туди, ну або в ефірі телеканалу Київ і, звісно, в ефірі Київ еф ем на хвилі дев'яносто вісім. Це Діма Білобров.
Та Олег Борисов.
Усім па-па, дякую, що були разом із нами.